Hey guys, з вами Поліна, і сьогодні ми граємо на сервері Minefriends. Я бажаю гарного перегляду і не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, та підписуватись на цей канал, на мій телеграм-канал та на мій тік-ток. А ми продовжуємо. Ми сьогодні підемо знов до шахти, тільки в інше місце. Та підемо знов в ад. Там дуже цікаво було. Ми ще добили опиту. А що далі було, ви побачите протягом цього відео. Я вирішила об'єднати сервер та буду вам читати страшні книги, ну, страшні історії з книги. Так, перша історія. Метелики. Як різко підвелася, знову мучили кошмари. Потерла очі руками і озирнулася, згадуючи, де перебуваю. Поруч спали Маша і Віка, мирно сопіли в спальних мішках. Я виглядала у вікно за наметом, захищеною стінкою від кошмарів. Саша сидів на товстій колоді і відкладав дров у багаття. Він тихо щось сказав собі під ніс і час від часу позіхав. Я натягнула кеди поверх довгих трикотажних гольфів, поправила пом'яту нічну сорочку і вийшла з намету. Знову заснути у мене не виходило все одно. Саша озирнувся і подивився на мене фірмовим вивчаючим поглядом. Я підійшла, сіла поруч на колоду і стала дивитися в багаття, намагаючись побачити щось-небудь. «Чому ти не спиш?» – запитав Сашко. Мені приснився кошмар. Він випадково торкнувся рукою мого плеча і різко відскочив. На обличчі з'явилася винувата гримаса. Ти вся холодна. Він знову зачепив тильною стороною долоні моє плече.
Це від страху. Вже кілька днів щоночі кошмари сняться, і всі дуже страшні. Він промовчав і кинув суху колоду в багаття. Я дивилася поверх його голови. Раптом повз мого носа пролетіло щось, що трохи світилося бірюзовим світлом і шекотнуло своїми крильцями. Воно, трохи покружлявши навколо Саші, приземлилося прямо на його верхівку. Тут я упізнала цього метелика і вдихнула так глибоко від подиву і захвату, що Сашка різко повернувся і в подиві дивився на мене. Метелик спурхнув і полетів в сторону лісу. Я тицнула пальцем, вказуючи Саші на об'єкт мого захоплення, вигукуючись. Ми повинні йти за нею. Нам не можна, ми в незнайомому місці. Що якщо ми загубимось? Багаття яскраве, ми підемо на світло, та й не будемо йти настільки далеко. Ні, Настя, не можна. Я встала і спокійно відповіла, що піду одна і скоро повернусь. Гаразд, умовила. Видихнув Саша, але тільки недалеко, щоб бачити світло багаття. Ми пішли за метеликом, який кликав за собою світящимися крильцями під ногами. Відчувався м'який, як пухова подушка, мох. Я раз у раз спотикалася об корчі і кореня сухих пнів темряві. Саша міцно стискав мій лікоть, щоб я не навернулася і не розшибла ніс. Ми обережно слідували за метеликом. Від захвату і адреналіну дзвеніло у вухах, іноді перехоплювало подих. Було неймовірно страшно і моторошно, цікаво водночас. Тому я все йшла вперед, відчуваючи теплу долоню Саші, яка підтримує мене. Світлого багаття вже майже не було видно, але метелик летів далі, і ми слідували за нею.
Перед нами виникла густа стіна чарівників, ледве пробившись крізь неї. Ми ступили на твердий ґрунт і обидва охнули в один голос. Попереду простягалася поляна з високими відомими квітами, які не закривалися в бутоні ночами. І на кожному з них сиділо по кілька таких же світлих метеликів. Я відчувала, як Саша стиснув мою долоню. Ми стояли і заворожено дивилися на океан з нічних метеликів. Можна погойдуючись від легкого вітру, вони створювали враження в одної рижі, а час від часу перестрибувати цвіркуни і коники були схожі на рибок. Я подивилася на Сашу. Давай пробіжимося. Він посміхнувся, стиснув мою долоню ще міцніше. Ми рвонули крізь галявину, порушуючи спокій океану. Метелики разом спрухнули, і це було самим справжнім чаклунством. Вони пестились на нас своїми шовковими крилами і переливалися бірюзовим світлом. Ми окунулися у цей океан, і він нас затяг з головою. Я легла і зрозуміла, що більше не хочу нічого робити, бо тут так тепло і затишно. Тут я почула крики Саші. Він намагався виплутатися з чарівних квітів. Мені здавалося, що в мене почало випадати волосся. Саша несамовито кричав, дивлячись на мене. Я заплющила очі і більше не чула криків болю. На слідуючий ранок дівчата пішли шукати своїх друзів, але метелики їх знайшли. У цій місцевості ніколи не було ніяких метеликів. Тут були отруйні пари за отруйні спалом, при котрих з'являються галюцинації, і якщо в неї потрапити, то вона за великої температури роз'їдає шкіру, але отруйні пари не дають волю піти по всьому тілі. Зараз я вам прочитала першу історію. Напишіть в коментарях, як вам сподобалось, хто додивився до цього. А зараз я вже телепортуюсь в ад.
Так, вже виходимо. І одразу хочу вас предупредити. Я тут трішки тупанула. Як саме ви побачите скоро. Давайте поки що, коли я йду. Я хочу прочитати ще одну історію. Це буде ніч на Хеллоуін. Десь отут. Ось, да, я вже підходжу. Так. Ну, мені та історія сподобалась. І зараз через пару секунд, оп, і я впала. Тут я тупанула. Ну нічого не зробиш. Давайте будемо читати наступну історію «Ніч на Хеллоуін». Одного разу ми з другом вирішили піти погуляти в ніч на Хеллоуін. Ходили довго з 5 до 10 годин ночі. Йшли і розмовляли про всяку це як прочитати? Нісенітницю, вибачаю, що так, я не знаю, що це за слово. І раптом ми прийшли повз одного кладовища. Ми вирішили полоскотати собі нерви і зайшли на кладовище. Навіщо вони це зробили, не знаю. Там природно було спокійно, але, як кажуть, потрібно боятися живих, а не мертвих. Це факт. Ми сіли на одну з лавок біля якоїсь невідомої нам могили і продовжили нашу розмову. Було не страшно, а більш моторошно. Через хвилин 20 я помітив, що мій друг побілів, як полотно, і показав на одну могилу, як перебувала в метрах приблизно 10 або 15. Але я там нічого не побачив і казав, що йому просто привиділось. Через хвилин 5 він мені знов сказав: подивись на ту могилу. Я думав, що нічого не побачу там, але те, що я там побачив, мене шокувало. Щось незрозуміле вилазили з цієї могили. Ви можете не повірити, але це була правда. Те, що вилізло на поверхню, не було схоже на людину. У цієї істоти були тонкі короткі ноги, довгі скривавлені землею руки, що коли вони рухалися, руки істоти в прямому сенсі тяглися по землі. Тулуб був значно довший. Голова істоти взагалі була практично без особи, за винятком рота.
Там, де повинні були бути вуха, там нічого не було. Ця істота повільно рухалась на нас. Ми з другом були так шоковані, що не могли встати з лавки. Я сказав тремтячим голосом, що потрібно потихесеньку вставати і тікати звідси. Ми повільно встали, істота зупинилася. Ми розвернулися і стали бігти з цього проклятого кладовища. Істота швидко рушила за нами. Після ми прибігли до мене на квартиру і сиділи до самого ранку, думаючи і розмірковуючи, що це могло бути. Ми були перелякані до межі. Я запропонував сходити на той цвинтар і поглянути на ту могилу. Мій друг спочатку категорично відмовлявся, але потім погодився. Коли ми підійшли на те місце, ми були в величезному шоці. Того кладовища не було. Просто не було. У метрах 20 від цього місця стояв особняк з моторошним видом. Ми вирішили зайти туди і задати пару питань. Нам відкрив чоловік в чорному фартуху, літнього виду людина. Він запитав, що нам потрібно тут, на що ми сказали, чи було тут кладовище, на що він тільки відповів: кладовище? Яке кладовище? Тут немає кладовища вже як 200 років. Ми, нічого не відповівши, шоковані, пішли з цього проклятого місця і ніколи сюди не поверталися. Зараз нам вже по 20 років, і ми з жахом згадуємо цю історію. Напишіть, як вам сподобалась ця історія. Друга. Сподобалась вам чи ні, була вона странна чи ні. А ми зараз, напевно, перейдемо до наступної історії. Так, ми будемо зараз читати третю історію. Це місто. У густих диких лісах стоїть старовинне місто. Немає назви йому. Час відкривав його від усіх протягом тисячі років. Місто було величезне, багаті купці торгували в ньому, справно наповнюючи міську казну. Тисячі ремісників працювали від зорі до зорі, являючи світу чудові плоди своїх умінь. Незліченні селяни, які жили навколо міста, годували велетня, звозячи в бездонні комори Почасті золоті зерна, але сьогодні навіть виснажений бродяга або відчайдушний проміжник катушник десятою дорогою обходили руїни міста, і навіть дикі звірі не вирішаються ступити на зарослі травою і чагарником вулиці. У його центрі широка мощена дорога річкою розливається навколо площі, впираючись в гранітні стіни старого палацу, колони з білого мармуру. Все таке ж сліпуче, як і в дні колишньої величині, і так само гордо схиляє свою чашу з дарами колос перед древнім ділом. Чаша та зі срібла відлита, прикрашена черню, темна від крові, якою раніше була наповнена, а кров'ю ідола поїли золотого тельця. Величний палац нині тихий і пустельний, біломармурові стіни застояють чорним мохом, від величезних дерев'яних дверей залишилась лише сіра труха та в'язь кованих прикрас. Тронний зал був колись оброблений теплим змійовиком, прикрашеним міддю і самоцвітами, часто гриміли в ньому бенкети і могутні воїни, і прекрасні діви схилялися голови перед майстерними оповідями заїжджих співаків. Але до сих пір бенкетують в темряві хиткі тіні, знали смак влади над багатющою землею і дивляться на святого цар на троні сидіть. Вітер і сонце білили століттями тонкі царські кістки, на голові ж його навіть у темряві похмуро сяє тьмяне червоне золото. Тіні ж ті гості, жадібні до міцних вин, з пряним запахом крові. Всі вони тут все, хто куштував солодкого трути, щедро налитої в кубки.
Холодцю потрібна була отрута, але випалювала вона не тільки тіло, душі приковувала до місця. Залишилися і ті, хто за спасіння шукали блиску, несучої смерті сталі, але сокири і мечі не змогли відігнати сірих вісників смерті. Фрески на стінах відбрали кров полеглих героїв, картин своїх оживили люди. Кричали, благаючи про помилування, але глухі чудовиська до криків їх були. Тільки коли почала світати, зал спорожнів, воплі наповнили місто. Я думаю, ще одну ми спіємо прочитати історію. А я вам ще раз нагадую, поставте цифру 3 та напишіть, як вона ця історія. А ми читаємо четверту і останню історію. Дівчинка з м'ячиком. Всім привіт! Хочу розповісти історію про школу, в якій я вчилася. Жила і навчалася я раніше в селі. Цю історію я почула від своєї першої вчительки. Вона розповідала і її мені, і матусі. Вони разом працюють у школі, ще й кращі подруги. Наша школа побудована на старому кладовищі, поруч з футбольним полем. Ще залишалася маленька відгороджена ділянка кладовища і ще рядом зруйнована церква. Так ось, коли ушляхетнювали шкільний двір, робили клумби, копали землю, знаходили людські кістки зі старих могил. Раніше я нічого подібного не чула, тільки через кілька років я закінчила школу, ось історія. У нас в школі вчителі часто залишаються чергувати до приходу охорони. І ось вчителька в той день залишилася на чергуванні, тому що вона викладач початкових класів. Її клас розташовувався на третьому поверсі. Зима темніє рано. Вона вирішила полити квіти в коридорі на підвіконнях. Іти, значить, поливаєш. Світло горіло тільки в класі. В коридорі було темно. Світло з класу висвітлювало тільки невелику площу коридору, а ззаду, немов хтось по п'ятах за нею йде, ніби дитина йде і м'ячиком об підлогу б'є. Не раз вона таке чула і відчувала, як каже, моторошно і мурашки біжать, холодніше навіть стає. Спочатку думала відлуння, Просто віддає від моїх кроків, а потім прислухаються, начебто зупинилася вже, а за спиною трохи з запізненням. Кроки затихають. Та й жінка, яка в охороні у нас працює, розповідала, що чоловік у відрядження поїхав, старша донька в місті вчиться, молодшу одну не пустиш. Ось і довелось з собою взяти в школу. Чергують вони, значить, разом. Донька по першому поверху бігає, грає. Донька в той момент тільки в підготовчий клас ходила, а сама в їдальню пішла. Перевірити щось. Через який час до неї донька прибігає в їдальню, в школі природно нікого не було, і каже: "Мама, а що там за дівчинка бігає по школі з м'ячиком?" Мама: "Яка ще дівчинка?" І донька пішла показувати дівчинку. Ніяку дівчинку вона, звичайно, не бачила. Мати тоді не на жарт злякалася, закликалися вони в кабінеті завгоспа. Так і просиділи там до кінця зміни. І чутно було, як хтось по коридору бігає, в м'ячик грає. Та якщо вам сподобалася четверта остання історія, то напишіть, як вам ця історія сподобалась чи ні. Випускати так ще такі відео. Чи все ж таки випускати в Тіктоці, хто дивиться його і хто знає. Та ще хочу нагадати, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові відео, та підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал. Там виходить сповіщення, а ви зараз бачите, як я підбігаю до коня скелету. Я там не на жарт перепугалася, я бігла туди відтути з шокированим лицем. Я дуже перелякалася в той момент. Та хочу вам нагадати ще підписатись на мій TikTok. Там дуже цікаво. Там виходять історії. Може, там ще якісь будуть відео з моїх відео. Тому не забуваємо підписуватись на мої соцмережі. Ну, TikTok, Telegram-канал та YouTube.
Та ставимо лайки, пишемо коментарі. Не забувайте оцінити ці 4 історії. Мені сподобалось саме остання, тому що у нас, в моїй школі, коли я доходила до неї, я зараз на онлайн навчанні, то ми чомусь також думали, те, що у нас там якась незвичайна школа, там щось таке було в спортзалі, ми завжди у нас там дзвонили на номера ці 666, не дзвоніть, не потрібно вам, ви собі накручуєте самі собі, і краще не робіть таке. І ми там когось бачили, потім нам хтось стучав у двері, ми перелякані, кричали, потім до нас приходили вчителі, чому ми там кричимо. Коротше, такі історії у мене були в школі. А ми з вами прощаємось, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, напишіть, як вам сподобалась ця історія чи ні. Підписуйтесь на мої канали, TikTok, і телеграм-канал та це YouTube. А я з вами прощаюсь. Бувайте!